Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка. Ой, малята, у лікаря Айболитя в кімнаті, як ви вже знаєте, жили зайці. Людмила Іванівна, а ми будемо робити сьогодні з паперу зайця?
Звичайно, як і обіцяли малятам, гадаємо, малята, ви виконали наше домашнє завдання вчорашнє і підготували квадрат, бо зараз зробимо зайця. Отож, малята, спочатку згинаємо наш квадрат навпіл. Намічаємо лінії. Тепер, малята, згинаємо наш квадрат теж по діагоналі. У нас, малята, утворилася ось така фігура. Розгинаємо, ще по одній діагоналі згинаємо. Ще навпіл, помічаємо лінії, бачите, ми помітили, скільки ліній. Тепер, малята, оці бокові сторони будемо згинати всередину. Ось ці згинаємо по помічених лініях. Ось так. Трикутники робимо. Так, один зігнули. Так, склали, бачите, малята, вийшов такий квадрат. Тепер беремо і верхній шар цього квадрата згинаємо вгору. Тепер беремо, де в нас мордочка, згинаємо вгору. Ось тут нижній шар є, малята, паперу, бачите, кут. Цей кут ми згинаємо Всередину розправляємо нашу фігуру і згинаємо всередину його. Ось. Бачите, зігнули всередину. І далі згинаємо. Так, малята, вийшла така фігура. Тепер цю фігуру, бачите, перевертаємо сюди і згинаємо цей кут до центру, до центральної лінії. Ось така фігура. Тепер цей кут згинаємо до центральної лінії. Бачите, вже в нас вийшло пів голови нашого зайця. Зараз те ж саме робимо і з другої сторони. Розрізаємо тут зверху і формуємо вушка. Вийшли в нас вушка, малята, бачите? А тепер, малята, намалюємо очка і мордочку.
І вусика, так?
Так, так. То малюємо вушка. Якщо вони у нас вже червоного кольору, то нехай вже будуть червоного кольору.
Дійсно.
Ось, малята, бачите, і в нас вийшов ось такий зайчик.
Ой, який він симпатичний, гарний зайчик. Ой-ой-ой, його поранили собаки, але добрий лікар Айболить його вилікував, так?
Звичайно, Оленко, що вилікував.
Вилікував.
І домашнє завдання. Оскільки наш лікар Айболить лікував не лише великих героїв, правда ж? Яких ти знаєш, кого він лікував?
Так, так. Він лікував і слона, і тигра, і лева. А кого ми будемо робити завтра?
А ми будемо робити теж велику тваринку, а називається ця тваринка тюлень.
Ой, тюлень.
Так, тому, малята, підготуйте на завтра квадрат. Можете однотонного кольору підготувати квадрат. А у нас є, бачите, якраз квадрат, який розфарбований під тюленя. І ще, малята, домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент із казки «Лікар Айболить». Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне, якщо ви, малята, не встигли разом з нами зробити ось такого зайчика, якого вилікував лікар Айболить, не засмучуйтесь, заходьте на наш сайт tysa1.tv і закінчуйте свою поробку.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько Низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.